Зараз проходить розслідування внутрішнє. Ось, але ми чудово розуміємо, що правий сектор мозолить російським спецслужбам багато чого. Ось, я був е, там в ніч з понеділка на вівторок. Там дисципліна, там порядок, там, будемо говорити, і відповідна служба поставлена, ну, але Коновальця і ОУН не врятувало.
Так, принесли ліки. Часто, от розказують ті, хто були на Майдані, що часто приносять люди з Києва, прості е, кияни приносять ліки, приносять їжу. Е, і тому довіра була до цих людей, я так розумію. Що зараз буде? Як захищатися в таких випадках?
Я думаю, що потрібно будь-що, що приносить в, чи в К М Д А, чи там на наш п'ятий поверх е, в е, профспілках будинку, чи будь-що, треба все провіряти ще на дворі. Треба, напевно, зробити окремий сектор, де хлопці, які, а там, повірте, фахівців доволі, там є люди, які в Афганістані служили і мають досвід конкретний, там є офіцери, там є, ну, там є люди, які, які працювали в спецслужбах, які і так далі.
Є кому перевіряти?
Тобто до того, я думаю, треба вже більше, ще більш відповідальніше поставитися.